В повсякденному житті при виборі професії люди керуються багатьма факторами, але найголовнішим є майбутня заробітна плата. Цікаво, ким би працювали житомиряни, якби гроші не мали значення. Ким би ви працювали, якби гроші не мали значення?
Археологом.
А чому саме археологом?
З дитинства мріяла.
Напевно, волонтером, допомагати нашим військовим в теперішній час, тваринам, які цього потребують.
Наверно, не працювала б взагалі.
Благодійництвом займався.
Волонтером.
А чого саме волонтером?
Ну, волонтером не в тому плані, щоб людям допомагати, бо люди бувають різні, їм допомагаєш, а відповідь може бути інша реакція. Краще тваринам, безпритульним бажано, так як їх зараз набагато більше.
Напевно, тим, ким і працюю, фотографом.
Вчителем початкових класів.
А чому саме?
Тому що працювала вчителем початкових класів, але мала заробітна плата і тепер не працюю там.
Я вже не працював би.